Так, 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 звучок іде, відео іде. <clears throat> З'єднання з чатом перевіряємо, чи все окей зі з'єднанням з чатом. Включаємо з вами стрім-менеджер. Поки вмикається стрім-менеджер, хлопчики, дівчата, всіх радий бачити на каналі TOMBLADE. Ми знову з вами продовжуємо проходження ігор, і не тільки ігор. Сьогодні знову з вами підрубаємо себе трошки навести шороху та завести двіжа. Як завжди, не забувайте за, за посиланням в шапці профілю на Twitch, а також в описі на каналі в TikTok. В, є моя візитівка Чоколінк. Долучайтеся до телеграм-каналу, Діскорд-каналу, Інстаграм, Ютуб, Twitch, TikTok. Долучайтеся до соцмереж, аби бути у курсі всіх подій. Не забувайте на сервері Quant, ви вводите промокодик ТОМ та отримаєте плюс п'ятдесят тисяч, плюс один level і плюс сім днів в платіному. Вводьте, давайте своїм друзям, котрі підрубаються зараз на сервер, нехай вони активують і отримують плюшки. Всіх радий бачити, всім приємного перегляду, тихої ночі, приємного, е, приємного е, е, часопроводження з нами. От, всіх радий бачити, реально, чилабаси. Е, я зараз в нашій спільноті прокину, що ми запустилися на Діскорді, аби не пропускати. Блять, як завжди через очко зробив. Поняв, як завжди через очко зробив. Зараз, секундочку. Everyone просто не тегнув, поняли? Зараз копіювати зображення. Коротше, зараз вам пос- похвастаюсь. Буду сьогодні хвастатись, коротше, весь стрім, походу. <clears throat> Не знаю, чи це зв'язано з... Я сподіваюся, що в жару буде теж так, такий ефект. Зараз вам дам трошечки інфи. Так, зараз ми тут тегнемо нормально всіх, бо я хуйово відіслав, не тегну нікого. Everyone. Пемсь. Все. Тегаємо всіх, надсилаємо. А що у нас сьогодні по плану, хлопчики, дівчата? Що у нас по плану? Давайте вам розкажу. У нас по плану з вами наступне. На сьогодні це е, РозпаковОчка. Розпаков... Я в такій звичайній футболці, бо сьогодні будуть що- щось цікаве зі стафу, я думаю. Щось цікаве зі стафу, тому ми з вами сьогодні зробимо невеличку розпаковочку, подвіжуємо, по... поганяємо трошечки по бабл-пасу, по бабл-пасі, ми, ну і поспілкуємось. Не знаю, сьогодні будемо підрубатись куди, е, кудись чи ні. Е, привіт, привіт, привіт. Всім привіт. Е, чатик Twitch, привіт, чатик TikTok, привіт, всіх радий бачити. Не забувайте тицяти лайкусики на TikTok. А, та просувати трансляцію. Ви мені скажіть, е, залітає, шумить зараз, привіт, Сандрос. Е, цей, е, шумить зараз? Зараз е, повітря не чутно, як хуярить. Ну, типу, нормально все, да? Чи якісь посторонні звуки? Дякую за вчорашній рейд. Та, Сандрос, це, це, це вже таке, якщо рейд робити трошечки раніше, поняв, я просто до, до талого за аудиторію сиджу, і в мене вже залишається там дуже мало. Якщо б я робив би там рейд там на дві години раніше, ніж я роблю, то я думаю, людей би було б побільше. Ну, так як все-таки я до кінця до талого стрімлю, так що, ну да, побачив, я, від, я відкрив, я сразу буду казати чесно, типу, я чисто відкрив канали, вбив QuantRP, бачу Сандросу, ну, думаю, зайшов до тебе, дивлюсь, хлопчина нормально спілкується, цей, ну, на нашому сервері катає, так що взяв, закинув. І не забувай, Сандрос, тебе ще пере, ти перемо, переміг у Фортуні, за бали каналу білетик ти брав.
А, в тебе зайди в е, розділ Фортуна, подивись, що я тобі винен, і на Маяч я тобі віддам це. Може, якраз серед своєї аудиторії розіграю. Да, я тебе тегнув. От дивись. Це буквально от сьогодні була Фортуна. Присігу сто відсотків ти виграв. Виграв сто відсотків присігу, от Сандрос. <clears throat> Так, бемс. Тому не забувайте, вже ви можете. Е, білети подорожчали, я знаю. Сильно не ругайтесь, але нам треба трошечки це е, робити з цього не щось звичайне, а все-таки якусь, якусь приколюху, можливо, е, з е, збільшенням ціни е, білета, то ми з, я перерозгляну, які ми можемо роз, розкручувати призи. <clears throat> Hello, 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 привіт, Хав'єр. Хто не забрав? Давайте хто не забрав. Не забрала Юлька, а Юлька забрала сьогодні свою.
Mans are still running around the city acting like they like they run stuff, but man, nobody knows who you are.
Юлька забрала. Так, я відмічу, що Юлька забрала. Е, Сандрос, ні, Райдер не забрав, Олегович не забрав, Хав'єр забрав свій набір бандюган.
My
Що, ти користуєшся набором бандюган, Хав'єр, чи ні?
you ain't getting no dick now, bitch. <laughs>
<clears throat> Що у нас сьогодні розпаковочка? Я сильно прям е, чекати не буду довго. У нас вже люди зайшли на Twitch, на Twitch всім привіт, всім привіт. Ти відкат бачив? Який відкат? Який відкат? Ти так заходиш сразу, ти відкат бачив, якийсь той бачив, йобаний сир, на цьому, на засяних гнидниках щось та й дивилися, щось е, з, е, запропоноване кидали на матеріал на засяні гнидники. Ну, з малим сфібів, а, да, да, да. Тільки не сфібів. Почекай, що? Не поняв я. Малий сфібів? Ні, не бачив. Може і бачив. Ми дивились за хуя чого, знаєте, скільки відкатів? А, з Розою? Ні, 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 не подивився. А ти мені скинув його? Ти ж мені його не скидував ніхуя. Скинь, а, ски... а тебе ж нема навіть в Діскорді, паштет, піздець. Присіга, що це? З, е, снайперська гвинтівка. Та ще той бандюган чернігівський. <laughs> Ну да, да, да. Ну так, можемо, робимо. Е, так, зараз. І е, щодо, щодо, щодо фортуни. Все максимально просто, хлопчики і дівчата. Ви берете на Twitch бали, за бали каналу е, білетик е, на фортуну. Раз. Друге, підписуйтесь на Discord, аби бути у курсі, по-перше, всіх подій на каналі, запусків, і, в принципі, там є чатик для нашої спільноти, де ми комунікуємо цікаві рольки, в тому числі і спонсорські рольки, не забувайте. До речі, я думаю, можливо, можливо, варто, варто теоретично ввести рольку саме спонсор Twitch. Типу, ті, хто купують сапки на Twitch, вам, окрім того, що вам доступні на Twitch унікальні смайлики, зроблені нашими модераторами за платну підписочку на Twitch, також, е, я думаю, можливо, в Діскорді зробити рольку, типу, спонсор на Twitch. Типу такого, як вам такий варіант? Кинув, да? Ти в лічку кинув, да?
Ну, сука, навіть не підписався не на цей, на канал, піздець. Тупо навіть на канал не підписався. Ну, тупо, чилабас. Ну, це чилабас, ви розумієте? Так, мемес, от сюди я мемеси закину. <clears throat> О, Сандрос уже взяв. Сандрос вже взяв. Так, все, хлопчики, дівчата, все максимально просто. Зараз зробимо з вами, е, я ж кажу, поки якраз люди потрошечку заходять, будемо робити з вами розпаковочку стафа, бо нам треба ще вспіти сьогодні баб- по баблпасіть і он е, допомогти е, Юльці. Юлька, пом- помаши ручкою, там, те не видно. Вон ручку видно. Вон там. Де, щас? І ще раз. <laughs> Ще, ще раз помаши, бо те не видно. Це вона, короче, вона в повному фокусі, поня? Вон вона. Вона в повному фокусі, бачите? Чекни last mem. Так, Віталя, короче, я тобі хотів на тебе ругатися. Будеш кидати е, е, на це, на рос е, цей, блядь, нахуй, меми, я буду видаляти. Я вже сказав, нахуй. Кидайте тільки е, українські меми. Все, у нас е, тотальна українізація. На, тим паче на Діскорді. Дивись, дивитися не буду, знайдеш таке ж саме на українській, подивлюсь. А оце я зараз ще й видалю. Це ти гарно ж ти нагадав, блядь. Ласт, добро, оце, оце гляну. От оце, оце я видаляю сразу. Тут щось з депом зв'язано, смішно, класно, блядь, Віталя, давай. Без цієї хуйні, ти був адмі... Ой, адміном, да, модератором. Не позорься, я тебе прошу. Це теж з депом щось зв'язано, це я бачив, я, я, це, я це все бачив. Все, більше не кидай, добро? Все, ластовий дивимося, щоб ти не пиздів, що я не див... А я не подивлюсь. А знаєш, що я не подивлюсь? Бачиш, п'ятсот три сервіс е, темпор... А, ти ви не бачите навіть цього. Показую. О, щось включ.
Добрий день. Пред'явіть, будь ласка, військово-облікові документи.
А якщо нема?
Тоді, брате, або служба, або вісім тисяч доларів. Нам на додеп не вистачає.
Та щоб вас.
Я бачив, я бачив інші, типу, що там відпускають. Ну, таке собі, блядь. Ці приколи з Т Ц К, нахуй, ну. То, то не до мене, їбать. Це не здоров'я. Там влас теж деп, да, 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 да. Ні, деп уже це не актуал, поняв? Актуально зараз, знаєш що? Віталь, блядь, а воно не попадеться навіть. Давайте спробуємо. Я не знаю, я інсту спробую відкрити, але воно не попадеться, скоріш за все. Зараз. Зараз. Інстаграм. Пемсь. Е... Повідомлення. Чинкс. Зараз. Трошки нафокусничав. Зараз, зараз. <laughs> Ну це я скидав чисто. Бля, ну це ж жиза піздець, нахуй. Ви бачите це?
Це тупо стул, блядь. Це ж охуєнно, не нахуй? Блядь, перше це пізда вообще, нахуй. Типа перше це пізда, ебать, нахуй, табуретка де? Та нет, табуретка, вот табуретка, поняв в коментарях. Блядь, пацани, а хто ви, нахуй? Ну ви сігми у мене, я ж, ну правильно? Чи ви оці типи? Які у вас, у вас, напевно, таке кресло, типи. Отаке, да, ебать? Признавайтесь, нахуй, з ер ге бе підсвіткою, нахуй, не, ебать? <laughs> О, це мій варік, поняла? Це і на мій варік. Блядь, не нормально, що у нього щось є, ще чи це цікаве? Це прям з галочкою якоюсь, тип.
Chegou a sua chance de sair dos vídeos integrais.
Ну воно буде лагати, блядь. У мене V P N працює, типи. У мене працює V P N. А там нема водички, Софа.
Em pleno dois mil e vinte e quatro, e o cara vem me dizer que ainda
Оце непонятно. Це якісь меми, м, занадто складні меми, їбать. Я думаю, у нього прям мемаси, піздець. А ну тут щось є, їбать. Щось, зараз, якщо щось буде хуйове, то ми скіпаємо цю хуйню, типи. Я, сука, от у мене тут на цьому аккаунті хуйові рілси. Я, воно тут, до речі, не заходить нормально. Йо.
Це було щось страшне. Якщо розповісти, не повірите. Мене
Краматор салон масажу, поняли? <laughs> Ну ми знаємо, що буде далі. Йой. Ну а чо, воно не грузить, поняли? Воно не грузить.
Дура, чтоб, сука, не втыкала, блядь.
Поняли, щоб не втикали, блядь.
Hey, I'm on vacation every single day.
Блядь, типи, ну.
Хоч я, може, випив,
Блядь, нахуя, йой, нахуя? Типи, нахуй цю запрещенку нахуй показувати, блядь.
хоч я, може, не випив. Все, я її по правій стороні. Тільки так, бех нахуй мене. Кобила туди, я туди. Я хуя на, де я є.
Ну це нормально, це цей же ж, блядь, Василь Снупдогович, не нахуй?
Всегда знаете, что я делаю, исполняю? Короче, когда я скидываю лавешку, я включаю всегда себе музычку, я вам сейчас скажу какую.
Тупо, ну це уйобки. Ну це уйобок іменно. Бля. Це іменно уйобок, поняв, тупо болотний. Оце вони коли кажуть, типа, що, що вони охуєнні, блядь, там, типи, просто згадуйте оцього, блядь, нахуй, сука, мухомора йобаного, банда гострі носи, нахуй.
Жан-Клод.
Алло, кабан.
Саня, Санечка, Санек, спасибо, что отлизал.
<laughs>
Тебе машина сегодня не нужна?
Ого, я не впевнений, що це ми можемо дивитися.
Tesla Plaid, он уже готов.
Таке ми не будемо дивитись, типи, бо у нас TikTok їбать. У нас TikTok увімкнений.
Чуть-чуть выше тебе надо сесть.
Запрошення в Д С. Все в- е, цей паштет, все в посилання.
Так, режим драг.
Е, Ти зараз можеш в шапці профілю відкрити посилання, там є на всі соцмережі.
О, начинается. Держишься?
Та йди на. Все, поняли? Ми нар... Нема нормальних, блядь, цих нахуй.
А Здорово, братан, Юрка.
Fast food. You have some dice in the club music and style. Сосиска лаваши.
Глянь, мене нема взагалі нахуй. Американських немає.
Бумажка твоя? Бумажка моя, а оцей пакет
Це Підіді, правильно?
не мій. Оце чиє?
Типи, це ще цей, блядь, Сергій Підідьович, ні?
М, Це
Досить на сьогодні інтернету. Та їбать, типи, ну ви бачите, тупо нас підставляють. Ну на тікітоки, сука, зараз вже нахуй дивляться. <laughs> Ой, сука. Яке говно, блядь. Боже, які, які фріки, блядь, це піздець. Ну, болотні фріки, типи, йо. <clears throat> Блядь, засуджую максимально нахуй. Засуджую максимально цю хуйню. Ти глянь, ти поняв? Воно підставляє нас, типи. Знаєте, в чому прикол? Що я навіть тут не дивився ніколи рілси, от чому прикол. Типу, яке воно нормально підтягує мені нахуй.
Hey, you can't park here.
Єбать, цей тип полетів, їбать. Я по такі б нарізочки подивився, їбать, якісь нахуй. Нормально, це в Харкові, до речі. Це в Харкові тупо в'їбало, гляньте нахуй. Ні, ну базару, базару, Ауді вивезла, їбать. Це Оскар викликав гонку, їбать. Гляньте, ай, що відбувається, типи? Типи.
Поняв.
А у них тут в девять, наверное, будет какое-то мероприятие.
Вечеринка.
Вечеринка.
Це мусора чекають. Оце от оце вони мус чекають.
Они к нам. А мы тут уже.
Це тупо на М два стоять, поняли?
А у них тут в девять, наверное, будет какое-то мероприятие.
Це от, блядь, е, ПДшники на М два.
Вечеринка.
Вечеринка. Они к нам.
Не можу перейти, три точки натисни і зайди через цей. Е, через. Е, скажи, я скажу. Ой. Е, через браузер. Там відкритий браузері.
Сейчас, подожди секундочку.
А я собі.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ніхуя.
Дві хати маємо, ванна. Ну, таке є,
Ну хуйовий, хуй, хуйовенький ай і, ой, ШІ, ну але...
корова є, кінь.
Ну, поняв, потому що передаємо Юлі. Та я при чому, типу, я з цього аккаунта навіть не дивлюсь ніхуя.
Estamos aqui na rua Antônio Vieira, em Ponta Grossa, onde moradores reclamam de um buraco na calçada que tem causado diversos acidentes. Estamos aqui na rua Antônio Vieira, em Ponta Grossa, onde moradores reclamam de um buraco na calçada que tem causado diversos acidentes.
Єбать, вона нерчака дала, єбать, що це було, нахуй?
Estamos aqui na rua
Блять, а що це, що це за трюк, нахуй, типи, ви що, їбануті, нахуй?
Antônio Vieira, em Ponta Grossa, onde moradores reclamam de um buraco na calçada que tem causado diversos acidentes.
Глянь вона. Там караба в калюжі була, походу, в натурі, блядь. Що це таке? Ну дай, тут є щось цікаве? Ну це мексиканська якась тема, поняли? Я прям бачу, що це мексиканська якась тема.
Вы знаете, что вы... Дедушка, а как вы тренируете?
Тут не показує, що священники. А, поняв. Опа, пізділ, пізділка в Польщі, нахуй. Польська пізділка. Курва, о шмато єбана. Ой-ой-ой-ой. Альфа Ромео, нахуй.
У меня взорвался.
Поняв. О. А що це, що вони роблять? Єбать. А що він кинув, нахуй? А що він кинув, нахуй? Єбать, а це ж мінус голова, ви що, їбанулись? А, ти взяв морозиво, а твій кент взяв фрукто- фруктовий лід, їбать. <laughs>
Добрий вечір.
Добрий вечір.
А це я вас знайшов.
Стоп, стоп. Ляля! Вот типу шо, блядь. А може треба лайкати, да? Треба лайкати, напевно, блядь, бо воно нахуй буде в натурі говно кидати, блядь.
Вы ебану.
Блять.
<laughs>
Я прикольно одевался и прикольно.
Хорошо. Но потом пішла одна херня.
Ебать. Жесть, нахуй. Та ебать, нахуй. Ніхуя вона дала є. Ніхуя! Ніхуя вона колоду, колоду перетасувала, ви чули, бля? Єбать, вона колоду тупо перетасувала, блядь. Ви це чуєте, нахуй? Чи це я один чую, так? Сука. Та, та, на фулхаус розкинула, блядь. Ой. Ой, нахуй ви це робите? Ви що, ви що йобнуті, блядь? Фух, пере, прекращайте, реально, типи, вона прям колоду підтусувала. Ви чули це, нахуй? Фух. Все, це треба... Після такого треба перепочити, типи. Ну, єбать, і знову нема маркерів, да? Ну це бред якийсь. Вчора були маркери, сьогодні опять нема. Вони то, зни... то з'являються, то зникають. Що це за бред, нахуй? Що це за бред? Це піздець якийсь, нахуй. Фух, давайте пару відосів ще і, <laughs> і все, бо мене порве нахуй. Фу, єбать, малиха тусанула колоду. Ніхуя.
Вот такое возможно использовать?
Вообще пиздец, блядь. Я
Очень надеюсь.
Саня, Санечка, Санек, спасибо.
З пацанами строїмо плотину.
<laughs> Сука, ну давай грузись, я тебе прошу, нахуй, ну грузись.
Толік, на жаль, проїбав пару гілок, але все тримається потужно. З пацанами
Ану встань, зайда австралійська. Це місце для пільговиків, а не для тих, хто на двох ногах скаче. У мене ноги болять, а воно розсілось.
Ніхуя.
Ану встань, зайда австралійська. Це місце для пільговиків, а не для тих, хто на двох ногах скаче.
Поняли, нахуй? Пу-пу-пу. Типи. Понь. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Бля, оце реально, бля. Hello, hello, так. Всім привіт, всім привіт, з ким не поздоровкався. Кенгуру вахує. Попередила, каже.
Сергей Иванович.
Матрица — это система. Система и есть наш враг.
Вона хуяє.
Но когда ты в ней,
Ні, це занадто сильно, типу, єбать. Єбать, це Київ, да? Пиздец. Це пиздец, сука, урки єбані, нахуй. Єбать, вообще ніякого нахуй приличия. Ви бачите, що вони роблять, нахуй? Що, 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 стоп, стоп. Що сталося, нахуй?
¿A dónde? A la mierda. ¿Qué pasó?
Єбать, нормально малому в'їбало. За шиворот. А в нас відео теж таке було позавчора. <laughs> Понял.
Андрюш, ты что такое?
Ну це денчик, ви.